Всім привіт! У мене продовжується серія прямих ефірів ні про що і про все. Мене звуть Даша Харченко, я більше 16 років працюю персональним тренером. Зараз я перебуваю в Португалії. Я відкрила для себе соціальні мережі і вирішила в них ділитися не тільки спортивними штуками, тренуваннями, хоча ними теж я ділюсь. От сьогодні я записала і на YouTube, і на Instagram відео з марафону на сідниці. Я обожнюю качати сідниці, це моя така фішка, я їх все життя качала, є куча приколів про мене у моїх друзів, що типа, де ти була, коли там, не знаю, роздавали щось, і завжди типа, відповідь качала попу. Станом на зараз я хочу поговорити з вами про книгу «Дар». Я думаю, що дуже багато хто з вас чув про неї. Я взяла її почитати, це було дуже дивно. Я проходила марафон, ну, я б сказала, більше психологічного Наталі Павлівни Капцової. І там було завдання, типу, пообіцяйте собі, що ви до кінця цього марафону прочитаєте книгу «Дар». От цю. І я тоді в той же день купила, так як я знаходжусь, на той момент знаходилась теж не в Україні, я на той момент взяла і просто онлайн купила «Дар» і ще перша книга, як виявилось, «Вибір». Можливо, ви чули. І я придбала, ще там я якось так протупила, взяла, мені прислали російську, я потім там міняла, щоб в мене був український варіант. Ну, коротше. І почала читати. І от буквально я це зробила, не знаю, там, може, там на вихідних, і у вівторок мене запросили в гості. І дивлюсь, у людей стоїть ця книга прямо от в кімнаті. Я кажу, слухайте, дайте почитати, будь ласка. Бо я обожнюю паперові книги, я обожнюю сидіти з книгами. От сьогодні ходила в кав'ярню з нею. Я її перечитала, ну, перший раз, коли прочитала, в мене було відчуття, що книга ні про що. Ну, тобто, якби я звикла до нонфікшену, до таких порад, знаєте, в стилі, типа, от якийсь там суперлайфхак. І я спочатку її, я вам скажу чесно, не зрозуміла. Ну, тобто, може, я проковтнула її, може, я дуже сильно довго хотіла її прочитати. Коротше, я її не зрозуміла. Ну, причому не те, що не зрозуміла, я, ну, якби все понятно, но я відчула, що вона якась для мене, ну, як... Я не можу підібрати вірного слова, ну, як наче поверхнева, наче. Але історія авторки, хто не знає, це Едіт Еґер, вона пережила Аушвіц, це Табір для полонених євреїв нацистами на території Німеччини. Вона взагалі угорка сама, і от її забрали в цей табір для полонених в Аушвіці, і вона була серед тих, хто вижив під час перебування там. В неї там померли батьки, і вона вижила з сестрою. І тобто спочатку я прочитала книгу, я трошки не зрозуміла. Тобто для мене це було, я ж кажу, ну, типа не так яскраво. Типа як ви звикли до екшену в кіно, а тут, ну, якби вам попадається старе кіно, да? І ви, можливо, зразу не вкурюєте. От у мене було отаке відчуття, це, мабуть, найправильніший варіант. І так сталося, що я зрозуміла прям, що я її не зрозуміла. Тобто я оцю книгу почала перечитувати другий раз. І я вже почала перечитувати цю книгу не як, типа, поради, а я вже почала читати цю книгу з розумінням, що ця людина, ну, от уявіть, авторці 90 зараз 4 роки, вона написала першу книгу в 92, і вона стала бестселером у світі. А оцю книгу вона написала, я можу помилятися, або в 94, або в 95, от щось таке. Вона жива до сих пір, вона живе в Штатах, і для мене от уже було таке, типа, подождіть, якщо людина, от вдумайтесь, що зацепило мене. В нас дуже величезно розповсюджений такий наратив, що в тебе там на пенсії життя по факту закінчується там 60 років. От ми нещодавно з моїм татом розмовляли, він вийшов на пенсію в 61 рік. І в Україні є такий наратив, що ти вже, ну, якби все. А, наприклад, в Португалії я з нього постійно жартую, що ти на вулиці якби був саме молодий тут. Бо я інколи хожу в кав'ярні, я не те, що там сама молода, там мій тато був би саме молодий. Тобто там люди від 70 до, не знаю, 95 точно. Вони сидять в кав'ярнях, хто там не може вже каву пити. Ну, бабусі всі, дідусі п'ють каву. Для мене це, типу, ну, як у нас, ну, мені здається, люди там 60 років вже часто не п'ють каву, там серце чи щось таке. Ну, коротше, я до того, що мені дуже не подобається наратив взагалі того, що по типу у нас не буде реалізації у віці. І я коли зрозуміла, що людина написала, от я прям реально, знаєте, я усвідомила це, що людина написала цю книгу, коли їй було за 90.
Ну, тобто, який багаж знань і як вона, умовно, це все реально прожила. Тобто вона вийшла з Аушвіцу, їй було, мабуть, там 16 років чи щось таке. Це виходить там через 80 років. У мене, ну, в голові не укладається. Я інколи не пам'ятаю, мені 38, там, що я там в старших класах мочила, це було 20 років назад. І вона, як вона пронесла через життя цю травму, як вона з нею боролась. І я перечитала цю книгу вже з позиції, що авторка взагалі в 90 стала, ну, відома на весь світ. Ну, типу, таке буває. А друге, що вона, ну, якби, я відчула цю глибину. Тобто, знаєте, інколи зустрічаєш людину і думаєш, нічого взагалі особливого. Не знаю, от у мене таке було з моєю одною подругою. Вона взагалі ніяких там розумних фраз не казала. Просто, от, наприклад, не знаю, починається тренування, вона каже: Дашенька, я вам, ну, вона до мене на ви, потім ми подружились, я ж тренерка, в залі працювала. Дашенька, я вам там водичку принесла. Ну, типу, бачить, що я прибігла на заняття, там, от, ну, набрала в кулері. Потім там, не знаю, ми кудись йдемо, там, на каву, вона каже там: о, хочете, в мене там, не знаю, там, є в маленькому судочку трошечки горішків, щоб ми не брали якісь там некорисні солодощі. І я спочатку, от чесно, я її не розкусила, тобто це було таке спілкування, знаєте, як от мені здавалося, що ця людина, ну, ні про що глибоко не думає. Ну, от інші там розказували, я там за дітьми як доглядаю, чи щось роблю, ну, не знаю, чи там якась реалізація. І отут я зловила те саме відчуття, що в цій простоті є така сильна глибина, яку я не можу усвідомити. Тобто згодом, тільки з часом я розкусила цю мою подругу, яка просто розуміє, що, ну, типу, ми умовно кавою, ну, типу, нам буде мало, часу у нас мало, якусь гавняшку замовляти не хочеться. Вона підготувала вдома, взяла малесенький судочок, взяла туди трошечки горішків. Я така, ну, от я почала помічати ці маленькі штучки, які показували, знаєте, цю глибину буття людини в моменті.
І я перечитала цю книгу вже якби, ну, з моменту людина, блін, в 90 стало відомо, що для мене такий, знаєте, такий пунктик, типу, блін, ну це ж круто. Другий момент, що вона, ну, якби, от цю глибину я прям, знаєте, я зрозуміла, що я її просто, ну, типу, це я не можу це зрозуміти. І от я попросила у власниці, бо я планую з'їжджати з цієї квартири, і вона побачила це в сторіс, і я попросила, що можна я ще раз перечитаю? Тобто я можу віддати, ну, типу, що я дуже довго тримаю книгу. Я дуже обережно читаю там, це сьогодні в кав'ярні, перший раз винесла її. І я почала читати уже третій раз, і я вже, знаєте, ці поради, які вона рекомендує, я їх почала бачити. Для мене взагалі це якийсь такий, це не книга, а якийсь дивний тренінг того, чого я не хотіла помічати. І я тут зробила закладочку на одному місці, дуже дивному, яке відгукнулося мені, і яке теж при першому прочитанні я взагалі не відстрелила. Історія тут була про чоловіка, який відчував себе в'язнем осуду, ну, в'язнем такого якогось сорому. І я думаю, що ця тема дуже багатьом відгукнеться зараз. Я зараз хочу поділитися, як вона відгукнулась мені. Я ж кажу, при першому прочитанні я цю історію навіть не запам'ятала. І лише от зараз на третьому прочитанні книги я, якщо чесно, побачила цю історію. Історія в тому, що людина змінила, ну, якби ця людина, про яку в цій книжці йдеться, чоловік, він прийшов умовно до Едіт Еґер і розказав свою історію. І історія була в тому, що він змінив своє ім'я, бо його дід був нацистом і він відчував дуже сильний сором. Він там підняв купу документів, де він там служив, яких він, ну, що його дід був в тих загонах, які там кидали каміння в вікна євреїв для того, щоб там, ну, якби посіяти цю смуту. І йому було настільки соромно за те, що в нього є його кров, що він поміняв навіть ім'я і відчував осуд, ну, якби за те, ким він являється. І оцей сором його просто руйнував. Тобто він відчував постійно, що Я, мабуть, не можу коментувати його відчуття, ну, як я зрозуміла, що оцей сором і ця спокута за не свої якби гріхи, тобто, що його дід був нацистом, по факту руйнувала в ньому оце бажання взагалі проявлятися в світі. Він постійно почував себе винним. І знаєте, на третьому прочитанні, я хочу це наголосити, тобто я б могла просто пройти повз цю книгу. Я зрозуміла взагалі цю історію. Зараз розкажу про себе, чого вона мене так сильно заділа. Я думаю, кожна людина, хто вчиться розбиратись з собою, хто, як так, сісти, щоб і не закутатися повністю людина в плед, хто вчиться там розуміти себе, стикається з тим, що коли вона просить допомоги, їй можуть сказати, що там, не знаю, а я тобі це казав, а ти це не хотів почути. Да? І у мене була яка історія. Я пам'ятаю, в мене дівчинка, яка зараз, до речі, в мене на челенджі руханок, вона в мене тренувалась, і вона така, типу, в офлайн ще, я в Києві працювала в клубі «Сенсей», він зараз закритий, на Якіра 8. І вона тренувалась і, типу, пожартувала, що, типу, а у тебе, ну, типу, нікого не було в гестапо. І я якби посміялась, посміялась, а потім якби і не посміялась. Моя бабуся, яка до сих пір жива, вона розказувала історію, коли вона вийшла заміж, вона змінила прізвище, да, на прізвище чоловіка. І тепер у мене це те ж саме прізвище. І вона була 52 роки стоматологом в Херсоні, в головній лікарні, там в дитячій, прямо на вулиці, ну, зараз я не знаю, може перейменували, вулиці Суворова. І вона була дуже, ну, відомим стоматологом, до неї ходили люди поколіннями, ну, 52 роки людина на одному місці. І якось в тролейбусі вона розказувала історію, коли до неї підійшла, ну, коротше, щось там вона розговорила з кимось, ну, і типу, там бабушка каже, що я стоматолог, якщо що, приходьте до мене, там, от Суворова, туди-то. І людина питає, типу, а скажи, будь ласка, ну, як тебе знайти прізвище? Бабуся називає прізвище, і вона каже, я в перший раз побачила, коли на прізвище людина навпроти побіліла. Їй стало погано.
І, ну, бабуся нічого не зрозуміла, але потім вияснилось, що виходить мій прадід, а це її чоловіка, ну, батько, він працював, я навіть не знаю, як це правильно назвати, бо я не володію інформацією, але він працював умовно в таких, якби, типа як тюрма для своїх в часи, виходить, бабуся 42-го року, а дідусь 37-го року. Тобто, от умовно, от в період війни. І його боялись, і він по факту був надзирателем, да, ну, для своїх, тобто не над німцями, а там хто там був неугодний. І, якщо чесно, я потім відловила, що я соромлюсь цього, що я, ну, типу, мені було неприємно. Знаєте, от як зараз розганяють таку діч, ну, типу, в мене там нема російської крові, наприклад, люди, да? Бо вони соромляться того, що там, ну, на нас напали, що там росіяни, там тепер це, ну, точно, типу, дорівнює погані. Але в дуже багатьох є ця кров, у нас перемішане населення 100%. І люди відчувають оцей сором. І вони навіть не розуміють, що вони це відчувають. Я дуже сподіваюся, що ви можете мене зрозуміти, бо я відловила, і от в цій книжці лише на третьому прочитанні я відловила те, що я це відпустила давно, але я читала про ці відчуття людини, і я розуміла, що ця людина страждає і страждає глибоко, і не може нічого з цим зробити. І цей глибокий сум всередині людини не дає їй реалізуватись. І я от не просто так вийшла в цей ефір, я хочу розказати, що Станом на зараз у мене такого нема. Але в мене таке було. Я, мабуть, знаєте, як, ну от умовно, в мене вже прищів нема там, а в мене дуже була проблемна шкіра. І я вже забула, як це, коли в тебе прищі, да? Ну, типу, в мене вже там нема прищів, да? Вже готуємося до зморшок. І я забула, як це, але я зараз відчула ту глибину, яка давила на мене, коли я відчувала сором за своїх, ну, типу, предків, дії своїх предків. І от в цій книзі, коли, ну, це книга «Дар», коли я читала, ну, от, про цього чоловіка, як йому погано від того, що його дід був нацистом, що він до сих пір відчуває сором і не може реалізуватись, я зрозуміла, що оцей сором взагалі це настільки Я згадала, от як, знаєте, з цими прищами, да? Ну, я згадала, як то було. Я згадала, як мене руйнував цей сором. Станом на зараз я, знаходячись за останній рік в 15 країнах, я бачу величезну кількість українців, які відчувають сором, що вони, наприклад, живуть в безпеці. 2,5 роки я прожила на території України під Києвом. Ну, я все пережила, всі обстріли, все, що там летіло на Київ, все падало у нас. Всі блекаути, генератори, всі ці двіжухи, горілки, термоси. А там люди відчували сором за те, що, наприклад, там не можуть вивезти дітей або зробити своє життя кращим, ну, в тих умовах. І знаєте що, от я от цей розділ сьогодні перечитала декілька разів. Виходить, усюди людина відчуває руйнівну таку емоцію глибоку, але, ну, якби не за свої дії. І ця руйнівна глибока емоція Вона заважає от прям дихати. І от ця жінка, ну, хто написала цю книгу, їй 90 років, нагадую, вона каже, ну, цього чоловіка, типа, чому ви обираєте для себе, ну, саморуйнівне життя? Ви що, хочете померти? І він каже, інколи так. І я от сьогодні перечитувала, і я серйозно кажу, в мене нещодавно одна з моїх знайомих прям прямим текстом сказала, типу, мені, ну, типу, і так хірово, і так хірово, я вже думаю, може, це, типу, все, ну, типу, харе жити. І мене це так злякало, бо вона це сказала так мимоволі, але от тільки в цій книзі я почала розуміти, що на нас тисне настільки сильний сором з усіх сторін, що ти знаходишся в Україні. І це навіть не сором, це якийсь такий, ну, типу, що ти з цим нічого не можеш вдіяти, ти щось дієш, да, ти там, але воно так в глибині тебе тримає, що ти там виїхав. Ну, коротше, вообще пофіг, що ти робиш, да, ти все одно до тебе докопаються. Ви ж знаєте, у нас дуже добра нація до своїх, в кавичках. І я не можу вам дати якогось рецепту, бо я не знаю. Я не знаю, як, я не психотерапевт. Але я, можливо, би хотіла, щоб кожна людина зрозуміла, наприклад, що те, що вона відчуває, можливо, для неї являється набагато більш руйнівним процесом, ніж вона собі думає. Бо якщо по чоловіку дорослому років 40 було видно, що в нього є оця величезна туга за те, такий смуток глибинний, за те, що він змінити не може, і воно в ньому бурлило останні там 20 років, коли він там уже дізнався, і воно пригнічувало його роками, то уявіть, як буде видно по нас, українцях, які Все одно відчувають в голові, в серці, ну, типу, ти вижив теж якось погано, да? Ну, типу, ти як наче, що я вижив. Я прям пам'ятаю це відчуття, коли ти такий, вроді, як і радієш, і сумуєш, і все підряд, і не знаєш вообще, ну, типа, чи тобі бравадіться, типа, ми українці, ми вижили, чи тобі, ну, типа, впадати в горе, хто не вижив, чи тобі... Ну, коротше, реально, це таке, ну, я не знала, що робити. От реально, ти кожен день стикаєшся з виборами реакцій, на які ти не готовий. І ти там, типа, не знаю, посміхаєшся, у когось там поганий день, і ти вже відчуваєш, що, блін, а тут дійсно такі ситуації. Ну, і навпаки. І я б хотіла, ну, якби в мене не... Я не книжковий критик стопудово, але я б хотіла реально порекомендувати вам цю книгу і сказати таку думку, ну, якби заради якої я прийшла, що не дайте оцій глибинній, можливо, провині, глибинним відчуттям, що ви в чомусь винні, але, ну, типу, не те, що ви там били когось і ви там тепер все, погана людина, а от цим відчуттям, які ви не можете описати, і ви просто відчуваєте, не знаю, за когось, за ситуацію, що от так сталося. Не дайте цим відчуттям зруйнувати вас, бо життя – це безцінний дар. Все. На сьогодні все.